Кабмін вирішив на час воєнного стану обмежити виплати по безробіттю і допомогти бізнесменам-початківцям. Кожному по здібностям: є бізнес-план – отримай грант, а ні – йди на суспільно корисні роботи. І це не жарт. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Мабуть, дуже здивувались, так, коли почули ось цей початок випуску. Це все не жарт, правда. А якщо ви без роботи збиралися отримати якусь допомогу від держави, не вийде. Дивіться, як взагалі зараз все це буде відбуватися. Офіційно зареєстрованим безробітним дадуть зараз рівно місяць на вибір майбутнього місця роботи. Якщо людина протягом 30 днів не погодиться на запропоновані вакансії, вони, такі люди, будуть залучатися до суспільно корисних робіт. Про це повідомив не хто-небудь, а прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це не безплатно, будуть платити всім, кого будуть залучати до суспільно корисних робіт, будуть платити зарплату в розмірі мінімальної. Тобто Шмигаль фактично хоче усунути можливість, коли люди отримували кошти від держави та відмовлялися від запропонованої роботи. А мовляв, що в умовах воєнного часу держава не має для цього ресурсів. Всі повинні або воювати та захищати батьківщину, або працювати на перемогу і для фронту. На сьогоднішній день в Україні офіційно зареєстровано 274 тисячі безробітних, а вільних вакансій лише 22 тисячі. Бюджет фонду з безробіття цього року становить 19 мільярдів гривень. Тому в Україні просто будуть припиняти виплати з безробіття людям, які протягом 30 днів перебувають за межами України. Отож, безробітних, яким не підберуть потрібних вакансій, відправлять підмітати вулиці, розбирати завали, щось будувати і так далі. Громадські роботи будуть визначатися переліком військово-цивільних адміністрацій. Це можуть бути, як я вже казала, і прибирати вулиці, і роботи в сільському господарстві, в благоустрії міст. Щодо грошей, хочу одразу сказати, що на сьогодні середня виплата з безробіття становить 4750 гривень. Якщо людям запропонують громадські роботи, вони отримують мінімальну зарплату, а це зараз 6500 гривень. Спочатку людям в центрах зайнятості будуть пропонувати нові вакансії, які будуть відповідати їх вмінням, їх навичкам, професії, якщо таких не будуть, на суспільно корисні роботи. Але це ще не все. Шмигаль розповів, що бізнес в Україні підтримують, правда, не сказав, де на це візьмуть гроші.
Бізнесмени-початківці можуть отримати на секундочку до 250 тисяч гривень. В той же час глава Кабміну Денис Шмигаль на засіданні уряду анонсував старт великого проекту, спрямованого на грантову підтримку нового бізнесу. Уряд починає впроваджувати новий великий проект грантової безповоротної підтримки нових бізнесів. Хочу процитувати Дениса Шмигаля, що сьогодні вони затвердили 3 програми грантового фінансування, і ще 3 програми буде схвалено найближчим часом. Тобто, за його словами, всі програми передбачають створення нових робочих місць та можливість онлайн-оформлення заяви на отримання гранту. Їх поєднали під загальною назвою «Робота». Перша програма, зараз трошечки про програми. Перша програма, вона передбачає виділення мікрогрантів, як я вже казала, 250 тисяч гривень тим, хто хоче запустити новий бізнес. Будь-який українець, який має бізнес-план і твердий намір розпочати власну справу, може розраховувати на підтримку держави. Планують видати 20 тисяч таких грантів на рік. Відповідно, бюджет програми 5 мільярдів гривень на рік. І за ці кошти можна запустити мікробізнес, наприклад, пошиття одягу та взуття, хімчистка, сервісний або ремонтний центр, СТО, монтажні роботи тощо, уточнив Шмигаль. І учасником програми може стати будь-який українець, ну, принаймні так кажуть, який не працює на інших підприємствах і не веде інший бізнес. Для отримання гранту потрібно подати заявку через портал «Дія» або ж відділення Ощадбанку, додавши в заяві бізнес-план. Протягом 10 днів експерти Ощадбанку, Державного центру зайнятості будуть проводити оцінку проєкту. Якщо він буде відповідати критеріям програми, гранти буде перераховано на вказаний рахунок. Ось так розповів Шмигаль. А ще, до речі, щодо аграріїв, це дуже цікава зараз справа, тому що взагалі з продовольством біда-біда. І ось, скажімо так, такі плюшечки для аграріїв на створення садів та теплиць. В рамках нового проєкту є робота. Уряд ще затвердив декілька програм безповоротних грантів, тобто повертати їх не треба для аграріїв на створення садів та теплиць. За програмою часткової компенсації вартості створення теплиць розмір гранту складе від 5 до 7 мільйонів гривень. І учасниками також можуть бути як приватні підприємці, так і аграрні компанії та фермерські господарства, які мають у власності або ж в оренді землю строком не менше ніж на 25 років.
До речі, ще аграріям буде надаватися від 300 до 400 тисяч гривень на 1 гектар садів, то близько 70% середньої вартості висадки. І кошти будуть надходити на банківський рахунок для прозорої закупівлі саджанців, обладнання, систем поливу, добрив тощо. Отже, підсумуємо, люди, які хочуть розпочати бізнес, їм мають допомагати, так каже прем'єр Шмигаль. Люди, які працювати не хочуть, їх заставлять працювати і відправлять на суспільно корисні роботи. І тут хочу сказати таке, що добре, якщо справді людина не хоче працювати і такі, знаєте, лінивці, які просто хочуть отримувати гроші і нічого не робити. Але якщо у людини і справді зараз ось така ситуація, і, ну, я не знаю, чи це правильно ось людину там з, не знаю, з вищою освітою відправляти мести вулиці, я не знаю. Мабуть, це неправильно. А ось те, що хочуть підтримати аграріїв, це підтримую на всі 100%, тому що зараз це точно буде розвиватися. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок, пишіть в коментарях свою думку, мені буде цікаво почитати. На сьогодні все. Гарних вам вихідних!